І так, короче, всім привіт. Вот, получается, привезли на восстановление, так сказати, спарка 150-ку. І хочу показати, в якому він зараз стані і, в принципі, якщо що, який він в окончанні получиться. Короче, і так, переднє колесо пробите, скат лисий, не знаю точно, чи буде мінятися. Візуально щиток тільки зашурований. Диск не побитий так, в принципі. Тросика нема на спідометр. Тормоза передні тут шкрегоче все і шурує. Тобто треба міняти тут, і я кажу, ті шоколадки. Кріплення тут все нормально. Диск не в одному місці вдарений. Точно не знаю, щоб доробити, постараюсь вирівняти. Гофри якби то цілі. Все, в принципі, нормально. З проводки тут вже трошки колхози, так сказати. Фара времянка, так сказати. Кріплення на фару, коротше, відломані. На приборку теж відломані. Через то тут є такий зараз колхоз. Замок все працює. Передні тормоза як би то працюють, як би то ні. Провода вже як от теж щось висять. Тут вже резиночки стоять, підкладали і всім прочим. Пульти в хорошому наче стані. Вот насчет кріплення, де ставиться по зеркала правий, лівий, то виходить тут немає, відломаний. Бак вот така м'ятина тут. Остальна так-то бак, в принципі, более-менее нормально. Бардачки наклеечка стоїть. По крепежам, наверное, все нормально, ненормально, не знаю. Сидіння як би то хороше, ну, в принципі, тут трошки не дуже хорошо. Багажник вот тут вже відломане одне кріплення. Тут теж вже ні на чому воно не кріпиться. По суті, воно отак вже тут все. Плюс, там ще причеплено. Задній щиток теж відлетів. Ось до всередині, виходить, теж відломане кріплення щитка цього. Цепок хороший, зв'язочка хороша. Болтики. А, одного болтика немає. Цепок, точніше, вибачаю, зв'язочка спереді, все хорошо. Тут там масло. Видно масло, звідки де то йшло. З-під циліндра, по суті. З-під циліндра і або з-під цієї кришки. Ну, коротше, якби там масло вже тут є. Плюс, наверное, там теж, там де датчик стоїть. Сальники деякі треба міняти. Лапка отак дребезжить. Можна, в принципі, теж зробити. Центральна подножка є, але немає ніякої пружинки.
Не прикріплено повністю. Вирвано крепление там. Вот, крепление того. Болтик заклинутий, недожатий і всім прочим. Знизу якби то все нормально. Тут дополнительно що-то чи не дополнительно. Ой, блін, точніше, болта тут поміняли. По проводці якби то наче нормально і ненормально. Карбюратор стоїть не рідній, треба сказали поставити рідній. Тяга ззаді якби така якась, наподобі Альфи стоїть. Різьби тут вже немає. Амортизатори на вигляд нормальні. Диск задній. А, диск тут стоїть абсолютно новий. Скат тут лисий. Тут кріплення теж вже ніякі. Повороти тут ізолентою перемотані, тут ні. Труба побита. Лапка не працює, тобто тормозів тут немає. Там побило трошки кришку сцеплення. Ззаді, якби то ця деталь рідня, ну, барабан цей. Ну, треба буде сюди ставити під те колесо, звісно. Тяга тут права то рідня, з лівого боку там не рідня. Тут там воно все в маслі амортизатор, то йому кирдик, тільки на пружині робить. Тут теж масло є, і тут пилюка з маслою. Тут, виходить, переходника треба, бо цей лопнув. Масло тут зверху все жене. Чого не можу поняти. А, чого воно жене? Там воно зверху з болтика жене, а він казав, що з-під прокладки. А ні, тут видно, що з-під прокладки теж. В лапки є шат. Треба це зробити. Коліно наче не побите. А диск там добре. Того. А, кстати, переднє колесо ще пробите, якщо я не казав.
Ну, коротше, як би то, типа, це обзор на мотоцикл, в якому він стані. Получається. Да, він калічний, звісно, добряче, так сказати. То буду пробувати його восстановляти. І зніму відео, як він в мене що там вийде і всім прочим. Бо людина хоче на продажу, то каже, зробити треба все хорошо. Ну, поки як кажуть, всім спасибо за просмотр. Всім пока. Зроблю, покажу.